Перед вами ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене 23 дні. Ціна за цю посилку це є 0,79 долара. Це я брав навушники з вільними руками. Їх там повинно бути 3 штуки. Ну, відповідно, ціна 0,79 це і за одну штуку. Ось у такій упаковці вона прийшла, трек номер не прослідковувався. Будемо дивитися, що там. Гарно не вийшло відкрити. Будемо відкривати, як виходить. Ось таких три набору вільних рук. Ось така інформація тут вказана. Кому це буде цікаво, потрібно попробувати, як працює звук. Надпис Samsung полустертий на них, хоча дизайн досить таки непоганий, дротини є дуже тоненькі, вигляд досить непоганий. Тут звук вже більший, ніж в деяких навушниках, які приходять за таку суму. Два навушника робочі. Попробуємо. Звук скручується. Як на диво, все працює досить непогано. Пауза працює. По суті, досить непогано. Кому даний товар підходить, замовляйте, ссылка буде в описі. Кому дане відео сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал.